Смак солі – один з базових смаків, який добре знайомий кожній людині. Ця харчова добавка настільки міцно увійшла в наш раціон, що без неї їжа здається прісною і позбавленою смаку. За рік ми з'їдаємо близько п'яти кілограмів солі. Потреба в цій спеції обумовлена людською фізіологією, але найчастіше захоплення солоним перетворюється на справжню шкідливу звичку, змушуючи нас споживати її в набагато більших кількостях, ніж це необхідно. У новому огляді ми зважимо всі за і проти включення солі в раціон харчування, а також постараємося відповісти на популярне питання, чи так необхідно відмовлятися від солі заради користі для здоров'я. Сама сіль, незважаючи на те, що будь-яка сіль має одне походження, різноманітність її видів вражає. Ви можете придбати для своєї кухні гімалайську сіль, ароматизовану, чорну, рожеву і навіть копчену. Кухонна сіль, сіль натрію міститься в масі продуктів, її перевага низька ціна, її характерна ознака. Чистий солоний смак без всяких сторонніх домішок. Ми можемо навіть не солити наші страви, але при цьому абсолютно непомітно для себе добирати таку сіль з інших джерел, різних приправ, соєвих соусів, м'яса, сиру, горіхів, томатного соку, готових перекусів і особливо фастфуду. Широкий асортимент багатих натрієм продуктів змушує нас споживати сіль буквально в необмеженій кількості. Саме ця безконтрольна залежність від усього солоного найбільше шкодить нашому організму, точно так же, як шкодить нам надмірне вживання алкоголю або любов до солодкого. Натрій і калій. Для того, щоб говорити про користь чи шкоду солі для нашого здоров'я, потрібно розібратися в її біологічній ролі. Кухонна сіль, вона ж хлорид натрію, бере участь в різних процесах життєдіяльності людини. Натрій бере безпосередню участь в передачі нервових імпульсів, розподілі рідин в організмі і роботі м'язових волокон. Кожен раз, коли ми потіємо від високої температури або при інтенсивних фізичних навантаженнях, наш організм втрачає цей мікроелемент, а ми відчуваємо почуття слабкості і навіть запаморочення. Антипод натрію калій – такий же важливий учасник основних процесів обміну. Якщо сіль затримує воду в організмі, то калій виводить її. Таким чином, чим більше ми споживаємо натрію, тим більше нам потрібно калію, щоб вивести надлишки солі з організму. Правильне співвідношення натрію і калію в організмі нормалізує водний і кислотно-лужний баланс, підтримує здорову роботу серцево-судинної системи і процеси білкового, жирового і вуглеводного обмінів. Для того, щоб не переборщити з солоним, необхідно включити в свій раціон продукти, багаті калієм, а також пити достатню кількість води. Дефіцит солі. Багато трепетно стежать за своїм харчуванням люди, начитавшись про шкоду солі, прагнуть повністю виключити її з раціону.
На жаль, ця тактика з самого початку приречена на провал. Сіль життєво необхідна будь-якій людині для нормального функціонування організму. Відмовляючись від солі, ви прирікаєте себе на проблеми з травною системою, постійне зневоднення, швидке вимивання з організму різних корисних мікроелементів, а також неприємне відчуття слабкості і запаморочення. Спортсмени після виснажливих тренувань в першу чергу прагнуть відновити водно-сольовий баланс, тобто заповнити все, що вони тільки що у великих кількостях втратили ізотоніки, що містять мінеральні солі. Солона мінеральна вода і різні регідрони дозволяють спортсменам уникнути таких неприємних фізіологічних ефектів від дефіциту солі, як різкий занепад сил, відчуття сухості в роті і загальне погіршення самопочуття. Зловживання солоним. Пересол шкідливий для нас точно так же, як і дефіцит натрію. Любителі зловживати солоним часто страждають від набряків, викликаних затримкою рідини в організмі, порушення роботи нирок, печінки і серцево-судинної системи. Інші побічні ефекти надмірного вживання солі. Намагайтеся дотримуватися розумного балансу в продуктах, що містять натрій і калій, для того, щоб позбутися від надлишків натрію в раціоні. Нашому потрібно дуже багато калію і води, тому краще не доводити ситуацію до критичного стану і стежити за кількістю солі, яку ви споживаєте. Добова норма натрію для дорослої людини, що не піддається високим фізичним навантаженням, становить близько п'ятнадцять грамів кухонної солі. Якщо ви не в захваті від того, що просто додавання солі в готові страви перетвориться в суцільні обмеження і підрахунки, спробуйте урізноманітнити свій раціон іншими продуктами, що містять натрій. Це можуть бути, наприклад, помідори, морська капуста, риба, сири, селера. Здорове харчування. Отже, ми з'ясували, що сіль не тільки не небезпечна, а навпаки, абсолютно необхідна для життєдіяльності людини і нормальної роботи обмінних процесів організму. Єдина складність незмінно виникає на шляху до здорового харчування. Питання кількості. Намагайтеся дотримуватися універсального золотого правила «все добре в міру». Не змушуйте свій організм відчувати стрес через дефіцит натрію і не перевантажуйте його незліченними солоними продуктами. Пийте достатню кількість рідини і пробуйте поєднувати продукти, багаті натрієм і калієм, в одних стравах. Ідеальними варіантами можуть стати, наприклад, стручкова квасоля з мигдалем, рис з солодким перцем і квасолею, салат з брюссельської капусти з картоплею і куркою і навіть смузі зі шпинатом і селерою.